Саме на сходинках цієї школи, школи, яка в тисяча дев'ятсот дев'яностому році вперше на території держави підняла український прапор, випускники двадцять двадцять два підписали прапори для підтримки Збройних сил України. Захисники тримали їх і підняли на День прапора України. Тримали їх як безцінний подарунок. З болем в серці я хочу сказати, що сьогодні на моїй рідній Луганщині ні над жодним закладом освіти не буде синьо-жовтого прапора. Але це тимчасово. Ми віримо в перемогу, віримо в Збройні сили і готуємо прапори перемоги. Дякую.
Перші прапори були передані міським головою для шкіл тимчасово окупованої Луганщини. Працівниками культури та молодіжним центром «Хижка» була проведена благодійна акція. Із частини вилучених коштів ми придбали прапори і хочемо передати для міста Рубіжне. Голові Сєвєродонецької районної державної адміністрації, начальнику районної військової адміністрації Роману Власенку. Я знак нашої майбутньої швидкої перемоги. Слава Україні!
Мені дуже приємно тут сьогодні перебувати. Я хочу перш за все привітати учнів, батьківську спільноту, вчителів зі святом знань, з першим вересня. У нас останні такі свята не дуже стандартні і особливо в цей рік. Але я все ж таки сподіваюся, що дітлахи наші е, отримають ті знання, яких вони потребують. Технології сучасні дають можливість і дітям з Луганщини навчатися сьогодні, десь офлайн, десь онлайн. А наше завдання головне на нас, дорослих, нас, чоловіків, це повернути мир в нашу країну, деокупувати Луганщину, в першу чергу, це важливо саме для мене, і е, повернутися до нормального життя і розвитку. Я дуже вдячний громаді Франківщини, де ми перебуваємо. Тут ми відкрили хаб для переселенців з Луганщини. За гостинність Франківщині хочу подякувати, Долині безпосередньо і за цей дуже важливий символ, за цей дуже важливий подарунок для всіх нас, хто перебуває зараз тут, але дуже хоче повернутися в свої громади, в свої міста. І те ж саме Рубіжне для мене це дуже важливе місто, де я фактично будував оборону, де я трошки координував роботу вже на початку війни. Тому я дуже Радію тому, що саме я приймаю сьогодні цей прапор, і він обов'язково замайорить над установами міста Рубіжного. Дякую. Ми в адміністрації започаткували таку відзнаку «Україна – свята матір героїв». Тут, ну це коін, можна сказати, і я хочу залишити його тут, в долині, як знак вдячності за ту підтримку, яку ми отримуємо від вас.